Ну і так нагадаю вам, що Владивосток знаходиться за сім тисяч кілометрів від України. А от Краснодарський край Р Ф і вночі трусонула природна стихія. Біля Новоросійська відбувся землетрус силою чотири цілих сім бали. За кілька хвилин до поштовхів в регіоні вже тривала, ще тривала ракетна небезпека, і частина переляканих місцевих переплутали сейсмічне явище з атакою Збройних сил України. Голова Чечні Кадиров раптом виліз з-під крапаниці і почав відмазувати нащадка. За інформацією Астра, він переконував прокурора республіки, що Д Т П за участі його вісімнадцятирічного сина Адама майже місячної давнини – це вкид, згенерований штучним інтелектом для дискредитації його родини. Виправдовуючи спадкоємця, Кадиров пробовкався про рівень аварійності у Чечні. З його слів, в республіці сталося майже сто тридцять Д Т П, в яких загинули понад тринадцять тисяч людей, а це один відсоток населення. І проте до цих смертей нікому діла немає, на відміну від фейку про Адама, обурювався Дондон. І на, нагадаю, що за інформацією медіа, Кадиров-молодший потрапив у серйозне Д Т П шістнадцятого січня, а і у важкому стані був транспортований на лікування до Москви. Розв'язаною великою війною проти України Путін спричинив найбільшу хвилю міграції з Росії за останнє століття. За інформацією The Telegraph, за чотири роки з країни виїхало до мільйона російських громадян. Покидати країну людей змушує острах примусової мобілізації та зниження якості соціальних послуг. Щоб фінансувати війну, Кремль вкоротив витрати на охорону здоров'я, медицинську, медичну освіту, енергетику. І неспровокована путінська війна чим далі, тим значно зачіпає пересічних росіян. Економіка сповзає до колапсу, росте інфляція, ціни та безробіття. Жити в Росії стає небезпечно і некомфортно, а бути росіянином соромно і ущербно. Далі про Олімпіаду поговоримо, адже вона триває в Італії цього року і заборонили виступати в шоломі із світлинами загиблих під час війни українських атлетів. двадцятисемирічний скелетоніст Владислав Гераскевич повідомив, що Міжнародний олімпійський комітет не дозволив вдягати цей захист під час змагань, ні навіть на тренуваннях. Гераскевич уже встиг провести перші тренування в цьому шоломі перед стартом на іграх в Мілані. Каже, рішення МОКу розбиває серце. До комітету готують запит і, зауважу, раніше Владислав уже повідомляв, що отримував попередження з вимогою утриматися від будь-яких публічних протестів проти російської агресії під час Олімпійських ігор.
Ну і після заборони використання фото загиблих українських спортсменів увагу привернув інший випадок. Нідерландський сноубордист Ролан Фішналлер з'явився на старті з російським прапором на шоломі. Представники Міжнародного олімпійського комітету МОК не могли чітко, не змогли чітко пояснити, чому це не виключало санкцій або реакції під час, вже під час змагань, враховуючи чинні правила щодо нейтрального статусу спортсменів і заборону на національні символи а, в офіційних зонах ігр. А от президента Міжнародної федерації шахов, шахів Аркадія Дворковича помітили на іграх поруч з уболівальниками, які мали на собі футболки з написом Ес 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 Ер та тримали правори, прапори а, з талісманом Олімпіади тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в Москві. Датський гросмейстер та тренер Мангуса Карлсена опублікував колаж з двох фото, де видно Дворковича серед фанатів в радянській символіці, підписавши, що президент ФІДЕ підтримує російських спортсменів на зимових іграх.